Рятувальники 5 годин ліквідовували загоряння на складі. Пожежа сталась 1 травня в селищі Брошнів-Осада Калуського району на території приватного підприємства.
До місця пожежі одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, а також мобільно-оперативну групу та оперативно-координаційний центр головного управління. Також на місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та організовано три оперативні дільниці. О 14:38 пожежа була локалізована на площі 1500 метрів квадратних, а о 17:35 вдалося пожежу ліквідувати.
Гасіння ускладнював сильний вітер. Та попри погодні умови та значне пожежне навантаження, рятувальники впорались з вогнем і запобігли людським жертвам.
Постраждалих на місці пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено 26 рятувальників та 6 спецавтомобілів.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».